Вітаю, друзі! Другий рік війни, другий рік болю, смертей та сплюндрованих територій української землі. Війна не вибирає, чи ти військовий, чи цивільна людина. В добірці нашої команди вже є знято та презентовано фільм «Воїни світла» про героїв України, братів Бутусіних, які поклали власне життя при обороні Чернігівщини. Сьогодні я хочу оголосити про старт нової ініціативи, над якою буде працювати команда «Голос-Інфо». Це робота над фільмом «Реквієм» про Романа Круховського, який героїчно загинув у селі Кодема під Бахмутом. Постать дійсно знакова: спортсмен, вчитель та колишній голова Тлумацької територіальної громади. У перший ж день повномасштабного вторгнення мокшинців Роман Круховський вступив до місцевого підрозділу ТРО і вже фактично через місяць, не маючи ніякого військового досвіду, перейшов до легендарної десятки. У серпні 2022 року Роман Круховський поклав своє життя за батьківщину. Про героїчність його вчинку свідчить і те, що петиція про присвоєння Роману Круховському звання Героя України набрала необхідну кількість голосів. Якщо хтось володіє якимись додатковими даними, фото чи відеоархівами життя Романа Круховського, а також бажає доєднатися до участі у зйомці фільму, просимо звертатися до редакції нашого видання. До зустрічі у наших наступних сюжетах.